Вітаю! Це проект «Гра в довгу». Мене звуть Артем Корнецький, і в цьому відео я хочу поговорити з вами про соціальне підприємництво. Детально, з аргументами та прикладами я поясню вам суть цього явища, а також розповім про переваги для тих, хто обирає шлях соціального підприємця замість класичного бізнесу. Повірте, що вони є. Отож, як легко можна зрозуміти з назви, соціальне підприємництво перебуває на перетині двох підходів: соціального, тобто такого, який створює користь для суспільства, та бізнесового, тобто того, який про лідерство, маркетинг, фінанси та все інше, що є на цьому курсі в попередніх темах. Виявляється, бізнес може одночасно генерувати дохід і прибуток, а також долучатись до розв'язання соціальних проблем більш активно, ніж лише через пожертви або інші відомі інструменти соціальної відповідальності. Підімо ще далі. Чи знали ви, що запустити соціальний бізнес в Україні сьогодні простіше, ніж запустити звичайний, оскільки існує багато програм фінансової та нефінансової підтримки для підприємців, які створили бізнес з соціальною метою? Не будемо тримати інтригу і перейдемо до матеріалу. Почнімо з бази. Відповідно до статті 42 Господарського кодексу України, підприємництво – це самостійна, ініціативна, систематична, на власний ризик господарська діяльність, що здійснюється суб'єктами господарювання, підприємцями, з метою досягнення економічних та соціальних результатів та одержання прибутку. Повторюю ще раз, з метою досягнення економічних та соціальних результатів. Тобто кожен бізнес апріорі має створювати соціальні результати, і це чудово показало на рівні держави в цьому оновленому визначенні. Але подумаємо трохи про це. Що саме мають на увазі під цими соціальними результатами? І як тоді бізнес може бути соціальним, якщо за визначенням підприємництво загалом має нести в собі соціальний аспект? Усе доволі просто. Головною причиною створення соціального підприємства має бути саме це – досягнення соціальних результатів, вирішення соціальної проблеми або створення соціальної цінності. Тобто, якщо ви створюєте бізнес саме з цією прекрасною метою, то ваше підприємство буде соціальним. Важливо додати, що ця прекрасна мета не означає, що ви та ваша команда не буде отримувати зарплат, або ви як засновник не зможете претендувати на прибуток від вашої діяльності. Зовсім ні. Такий бізнес працює за умовами ринку, але має певні особливості. Важливими особливостями соціального підприємництва, наприклад, є обов'язковість Вимірюваність та підзвітність соціального впливу. Тобто, якщо ви заявили, що створили бізнес з соціальною метою, то ви повинні не обманювати, вміти рахувати соціальний вплив, а також публічно звітувати про ваші успіхи. І тоді вам відкриються додаткові можливості, які недоступні для звичайного бізнесу. Про них я обов'язково розповім згодом, бо спочатку маємо добре розібратись в суті явища. А розбиратися найкраще на прикладах, яких в Україні є доволі багато. Погляньмо на декілька дійсно крутих та знакових проєктів. Соціальне підприємство «Горіховий дім» – це сучасний кондитерський бізнес, що включає декілька закладів харчування, а також надає послуги кейтерингу. 40% від прибутку бізнесу стало скеровується на соціальні проекти фонду «Горіховий дім», зокрема на потреби прихистку для жінок, які опинилися в кризових ситуаціях. «Горіховий дім» існує вже понад 10 років та розвивається. Соціальна складова цього бізнесу у сумі грошей, що становить 40% прибутку, а також у кількості жінок в кризових ситуаціях, яким допомогли у прихистку. Інше соціальне підприємство – музей у темряві «Третя після опівночі». Це особливе місце, в якому відбуваються екскурсії, концерти та вечір у темряві за участі незрячих екскурсоводів та музикантів. Працівниками музею є люди з вразливої групи населення, з інвалідністю, які легко можуть працювати у темряві, адже це їхнє природне середовище. Таким чином, соціальність музеїв у кількості незрячих людей, які знайшли собі роботу в цьому соціальному підприємстві. Ще один приклад – «Україна без сміття». Організація створює громадські станції для сортування сміття, а також продає послуги, серед яких екскурсії, лекції, до сортування тощо. Крім того, у них є крамниця, прибуток з якої скеровують на діяльність громадської організації. Про роботу з прибутком як критерій соціальної цінності ви вже знаєте, але послуги, які продає ця організація, несуть в собі екологічну, а отже і соціальну цінність. Тобто кількість проданих послуг та кількість людей, що ними користуються, і будуть соціальною цінністю у цьому прикладі. Дізнатись більше про цікаві приклади соціальних підприємств з України ви можете на порталі Social Business in UA. За останні роки таких підприємств стає більше, і це чудова тенденція, яку ви можете підтримати, просто купивши у них щось. А тепер поговоримо про найцікавіше – про додаткові можливості, які доступні для соціального підприємництва. Річ у тім, що в Україні існують проекти, програми та навіть цілі організації, мета яких підтримати соціальних підприємців. Вони надають нефінансову та фінансову підтримку як тим, хто тільки починає свій шлях, так і тим, хто вже працює та розвивається. Наприклад, декілька років в Україні працює інкубатор для молодих соціальних підприємців Social Impact Award, який, крім України, представлений ще у 17 країнах світу.
Це дуже насичена програма, котра допомагає командам з ідеями, як розробити справжній соціально-бізнесовий стартап. А найкращі команди щороку отримують фінансову допомогу та доступ до глобальної спільноти змінотворців, де відкривається величезна кількість можливостей. Інший приклад – це фонд, який ми заснували з партнерами. Він називається Український соціальний венчурний фонд. Місія даного фонду – інвестувати та підтримувати соціальні підприємства, в основі бізнес-моделей яких лежить досягнення соціальних та екологічних змін. Ви можете взяти участь у конкурсах фонду та отримати грант на створення або розвиток власного соціального бізнесу. Ви також можете шукати інші можливості серед представників неприбуткового сектору України на порталах ГУРТ, Європейський простір тощо, а також в новинах організації, якою я зараз керую – School of Me – школа усвідомленого підприємництва. Ми регулярно організовуємо проекти та програми для соціальних підприємців, початківців і тих, хто шукає розвитку для вже наявного соціального бізнесу. Видано чимало книг, у доступі є багато онлайн-курсів та інших матеріалів українською мовою з теми соціального бізнесу. Під цим відео я залишу посилання на матеріали, оскільки вони всі є у вільному доступі. Отож, підсумуємо. Сьогодні для соціальних підприємців є величезний спектр можливостей в Україні, які недоступні для звичайних підприємців. А головне, ви можете використовувати ці можливості та одночасно залучати ресурси з комерційного сектору, тобто кредити, позики та все інше, що є доступним для звичайного бізнесу. Все це разом дає так багато варіантів розвитку, що вас може зупинити хіба що лінь. Я часто чую, що вся ця тема соціального бізнесу для тих, хто не може визначитись, яким шляхом іти. Мовляв, якщо хочеш рятувати світ, іди працювати в неприбутковий сектор, у фонд або громадське об'єднання. Але якщо йдеться про гроші та прибуток, тобі в класичний бізнес. Не змішуй ці два світи, бо вони зовсім різні. Авторитетно заявляю, це все повна маячня. Наприклад, згідно з офіційними документами, сьогодні в Європейському Союзі кожне четверте підприємство, яке створюють, це соціальний бізнес. А у США залишилось вже менше, ніж як 10 штатів, де немає спеціальної організаційно-правової форми, яка створена для діяльності саме соціальних підприємств. Практично всі розвинені країни прийшли до того, що бізнес і неприбуткова діяльність не суперечать один одному, а навпаки можуть суттєво взаємопідсилити один одного.
Отож, якщо ви хочете займатися бізнесом, то раджу подивитись на соціальне підприємництво. Це чудовий спосіб одночасно приносити користь світові, країні та громаді через бізнесові механізми, а отже, робити це стало та системно. При цьому успішний соціальний бізнес здатен генерувати пристойний дохід як для засновників, так і для працівників. А наявні можливості дозволяють створити такий бізнес ще простіше, ніж будь-який інший. Соціальних підприємців в Україні стає все більше, тож, можливо, саме ви станете частиною цього потужного руху. З вами був Артем Корнецький, це проект «Гра в довгу». Успіхів!